Країни-сусіди України. Україна – одна з найбільших країн Європи. Територія України простягається із заходу на схід на 1316 км, а з півночі на південь на 893 км. Протяжність державного кордону України становить 7590 км. Із них на морські кордони припадає 1959 км. Україна межує з такими державами, як Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь, Росія. Молдова – найменша і найгустонаселеніша з колишніх радянських республік. Країна не має виходу до моря і належить до найбідніших країн Європи. Площа 33 873 квадратних кілометри. Населення 3 мільйони 958 тисяч. Столиця Кишинів. Основні мови: молдовська, російська, українська, гагаузька. Основна релігія – православ'я. Грошова одиниця – молдавський лей. Основні статті експорту: продукція сільського господарства, машинобудування і металургія, текстиль. Державний устрій – республіка. Молдову з трьох сторін оточує Україна, а на заході вона межує з Румунією. Основну територію Молдови займають горбисті низовинні рівнини. Румунія здобула незалежність від Туреччини у 1878 році. Її рельєф сформований чергуванням гір і низовини. Площа 237 500 квадратних кілометрів. Населення 21 мільйон 623 тисячі. Столиця Бухарест. Основні мови – румунська, угорська. Основна релігія – православ'я. Грошова одиниця – лей. Основні статті експорту – текстиль, мінеральна сировина, хімічна продукція, продукція машинобудування і чорної металургії, взуття. Державний устрій – республіка. Більшу частину північної та центральної Румунії займають Східні та Південні Карпати. Угорщина – країна в Центральній Європі з економікою змішаного типу, яка не має виходу до моря. У 2004 році вона вступила до ЄС. Площа 93 030 квадратних кілометрів. Населення 10 мільйонів 31 тисяча. Столиця Будапешт.
Основна мова угорська. Основні релігії католицизм, протестантизм. Грошова одиниця форинт. Основні статті експорту: промислові товари, продукція машинобудування, продовольство. Словаччина – невелика країна в Центральній Європі, що не має виходу до моря. Вона утворилася після поділу Чехословаччини в 1993 році. Площа 49 036 квадратних кілометрів. Населення 5 мільйонів 412 тисяч. Столиця Братислава. Основні мови словацька, угорська. Основні релігії католицизм, протестантизм. Грошова одиниця євро. Основні статті експорту: напівфабрикати, продукція машинобудування і транспортне обладнання, хімічна продукція, промислові товари, продовольство, державний устрій, республіка. Словаччина переважно гірська країна. На її території простягаються Західні Карпати і Словацькі Рудні гори. Польща – велика держава на півночі Центральної Європи. Сучасні кордони країни були відзначені в 1945 році. Площа 312 685 квадратних кілометрів. Населення 38 мільйонів 153 тисячі. Столиця Варшава. Основна мова польська. Основна релігія католицизм. Грошова одиниця злотий. Основні статті експорту: промислові товари, продукція машинобудування і транспортне обладнання, споживчі товари, продовольство, хімічна промисловість. Державний устрій республіка. Республіка Польща межує з сімома державами. Її територія складається переважно з рівнин і невисоких пагорбів. Білорусь – низовинна країна з безліччю озер на півночі та обширними болотами на півдні. Здобула незалежність від Радянського Союзу в 1991 році. Площа 207 546 квадратних кілометрів. Населення 9 мільйонів 672 тисячі. Столиця Мінськ. Основні мови білоруська, російська. Основна релігія православ'я.
Грошова одиниця – білоруський рубль. Основні статті експорту – вантажівки, шини, дизельне паливо, синтетичні волокна, холодильники, добрива, молочні продукти. Державний устрій – республіка. Ресурсна база Білорусі незначна і обмежена торфом і паливною сировиною, калійною сіллю для виробництва мінеральних добрив і невеликою кількістю нафти. Найбільша країна світу Російська Федерація простяглася майже через усю Євразію на 9 часових поясів. Площа 17 мільйонів 75 тисяч 400 квадратних кілометрів. Населення 141 мільйон 904 тисячі. Столиця Москва. Основні мови – російська, українська, татарська, чуваська, башкирська, чеченська, мордовська. Основні релігії – православ'я, іслам. Грошова одиниця – рубль. Основні статті експорту – паливні і змащувальні матеріали, чорні та кольорові метали, механічне транспортне обладнання, хімікати, алмази, дорогоцінні метали, деревина. Державний устрій – республіка. Більшу частину російської території займають обширні рівнини, а гори трапляються переважно у східних і південних регіонах.
Європейський Союз – це організація. Ідея створення цієї організації була задумана для того, щоб більше ніколи не повторилися масові вбивства та руйнації, що відбувалися під час Другої світової війни. Вперше цю ідею запропонував міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман у промові 9 травня 1950 року. Цей день став днем народження Європейського Союзу і тепер щороку святкується як День Європи.
Історія створення прапору припадає на 1955 рік. Тоді Європейський Союз існував лише у вигляді Європейського об'єднання, до якого входило шість країн. Довго йшло обговорення ескізу прапора. Згодом було прийнято нинішній варіант – коло з 12 золотих зірок на блакитному тлі. Число зірок не має нічого спільного з кількістю країн, членів організації. У різних традиціях 12 є символічним числом, що означає абсолютну досконалість. Це також і кількість місяців року, і кількість цифр на циферблаті годинника, тоді як коло є ще й символом єдності.
Музика європейського гімну взята з дев'ятої симфонії, яку Людвиг ван Бетховен написав у 1823 році. У фінальній частині своєї симфонії Бетховен поклав на музику «Оду до радості», написану у 1785 році Фрідріхом фон Шиллером. У цьому вірші знайшла відгук ідея братання народів, яку поділяв і Бетховен. У 1972 році Рада Європи схвалила бетховенську тему «Оди до радості» як свій гімн. У 1985 році гімн було схвалено президентами та главами урядів країн ЄС як офіційний гімн Євросоюзу.
Puellaque accedit, ei gaudendum sit. Tua visit religabit, quod mos rupit Claudio, fratres populum creabit, vale tactu conto. Cui tanta fors succedit, quod amicus verus fit, qui puellaque accedit, ei gaudendum sit. Cui tanta fors succedit, quod amicus verus fit, qui puellaque accedit, ei gaudendum sit. Verum est vir suam clamat omni mundo animam, qui se agit quod nunc amat, perdat hanc familiam. Cui tanta fors succedit, quod amicus verus fit, qui puellaque accedit, ei gaudendum sit. Cui tanta fors succedit, quod amicus verus fit, qui puellaque accedit, ei gaudendum sit.